Сьогодні ми передаємо 5 генераторів, 2 для Долинської громади під облаштування пунктів незламності і 3 для наших релокованих з тимчасово окупованої території професійно-технічних закладів, які виїхали до міста Запоріжжя і наразі виконують свої прямі функції, знаходячись тут.
Ми отримуємо два генератора потужністю 5,5 кВт. Використовуються ці генератори будуть в амбулаторіях. Це надасть можливість у разі виникнення надзвичайної ситуації забезпечити електропостачанням, забезпечити роботу холодильників і апаратури.
Ми отримуємо один, але такий потужний, 5-кіловатний. От я по документах вже подивилася генератор, от, який стане нам в нагоді, бо сьогодні ми приїхали з міста Мелітополя і примкнули наразі до державного навчального закладу. І на базі цього закладу освіти буде відкриватися центр незламності. І за допомогою цього генератора ми зможемо спокійно працювати, допомагати людям, які будуть до нас приходити, і тим самим себе підтримувати.
В подальшому, після деокупації, ці генератори поїдуть разом з ними додому.